сімнадцятого жовтня минає дев'яносто п'ять років від дня народження метра, народного художника України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, багаторічного директора фабрики імені Клари Цеткін у Решетилівці Леоніда Самійловича Товстухи. У його творчому доробку понад сто п'ятдесят ескізів монументальних гобеленів.
Знаєте, художник тоді художник, коли в нього є узнаваємий почерк. І от у нього почерк, який ніхто не може повторити практично. Ось гобелени, які були розміщені в будинку профспілок. Коли була у нас Революція Гідності, ви знаєте, підпалили будинок профспілок і не знаю долю цих гобеленів. Ось оця паморозь, а ось оце ось урожай, да? Такий от. Тобто ви бачите, що в кожному гобелені різні композиції.
Архіви його робіт, колекцію гобеленів і всю творчу спадщину донька Леоніда Товстухи Тетяна Коваленко зберігає у своїй оселі.
Творча спадщина його складається більш ніж ста п'ятдесяти оригінальних гобеленів о, і килимів. Більшість із них знаходиться в Києві, більше тридцяти робіт в Київському національному музеї декоративно-ужиткового мистецтва, центр по організації виставок, і там також знаходиться більше тридцяти робіт. Він приймав участь у багатьох міжнародних виставках і по всьому світу, і в Японії, і в Бельгії, і в Словаччині, і в Прибалтійських республіках, і в багатьох інших країнах. Ми стараємось зберегти всі матеріали, які залишились з того часу. В мене є його каталоги, зроблені його рукою. Ми видали каталог із його основних робіт, а він готував каталог, який включав більше сімдесяти сторінок.
Гобелени Леоніда Товстухи можна побачити у Решетилівському краєзнавчому музеї. Його ім'ям названа вулиця в місті Решетилівка.